Всім привіт! Знову на риболовлі, Південний Буг, місце острів. Сьогодні така сонячна погода осіння. Подивимося, що можна буде сьогодні впіймати і чи буде взагалі кльов. Речі починаю деякі розкладати, зараз буду також замішувати вже прикормку. Так, що по прикормці у нас буде сьогодні? Прикормка універсальна від компанії BLACKGOLD. І також протеїнове борошно додам також від компанії BLACKGOLD. Так. Сьогодні більш буду пробувати фідерної ловлі. І подивимося, що з цього вийде. Так, протеїнове борошно. І водичкою зволожуємо. Водичка вже холодна. Так, ще трошки. Так, все нормально. Нехай воно ще настоюється. І почнемо тоді закидати. Зараз поки що одягаю наживки на гачки і потім вже позабиваю годівнички. Так, що ж, кашка настоялася. Одягаємо наживочку, опариш та пінку. Так, на один фідер одягнув два опариші, сюди одягну три пінки менші. Так, кашка забиваємо. Так, і перший фідер відправляється у водичку. Опа. Зразу відразу другий закинемо. Тут уже є у нас два опариші. Так, і забиваємо також годівничку.
Оп, і полетів. Ще відразу, як приїхав, закинув раколовку в водичку. Не для раків, а щоб, можливо, спробувати поймати живця. Закинути ще на живця. Що тут? Поки що нічого немає. Так, а що у нас тут? Є десь покльовочка. Опа-па. Так. Ой, другий клює вже відразу. Так, що там? Чи є щось, чи немає? О, маленька плотвичка. А на іншому. Інший також клює. Навіть і дзвіночок не дзвінить. Так, кінчика якось дергає. Думаю, буду також підсікати. Щось відчувається, якщо не набилося якогось сміття. Опа. Тут у нас підлящик такий. Я ще навіть не встиг підсака дістати. Ну, такий гарненький підлящик на 3 пінки. І плотвичка була на 2 опариші. Ну що ж, риболовля починається активно. Швиденько зараз перенаживляємо, закидаємо знову. Так, рибку зняли і будемо перенаживляти. В принципі, опарище хороший. Даємо кашку. І пішов у водичку.
Так, ну а поки мені не вдається спіймати живця, зараз замішав ще мастирку крильову і спробую на вбивцю карася закинути. Ось таку мастирочку замішав. Також одягну зараз опариша і подивимося, що з цього вийде. Так. Декілька опаришів. І, можливо, якусь рибку спокусить. Так, маємо клюваннячко. Опа. Давай, давай. Ой, щось так легко йде. Певно, якась плотвичка маленька. Або взагалі пусто. А, тут пусто. Клювало непогано. О, цей раз щось має бути. А то все в холосту, то в холосту. Щось водить трошки. Опа. Плотвичка невеличка. На пінку. Дві пінки. Опа. Є покльовочки час від часу. Трошки вітер іноді заважає, але в принципі риболовля нормальна. Ще трошки рибалимо. Подивимося, що та як вийде. На цьому щось поклює. Опа. Так, щось має бути. Такий непоганий супротив дає. О, там ще листок заважав тягнути. Через те супротив більше був. Закрив кормушку. Плотвичка. На пінку. На інший фідер були гарні удари. Але щось я прозівав.
Надіявся, що доклює, і вже, напевно, що не доклює. Знову вітер взривається. Але якісь є легенькі все-таки тут ударчики. Дребежить кінчик від клювання. Тут, напевно, нічого немає. А ні, є плотвичка. Знову ж таки, невеликого розміру. Зараз якусь знайду плотву з самих менших, це, напевно, вона й була. І одягну на живця. Так, це, напевно, саме менше. Можливо, щось спокусить. Можливо, ні. Можливо, і назад витягнемо. Спробуємо, бачив, інколи так закидають на живця просто там на якусь снасть вбивці карася чи навіть на фідерні. Подивимось. Опа. Прийшов час і самому перекусити трошки. Так. Ось так. І чайок. Чорний з лимончиком.
Ах, смачно. І гарячий. Є покльовочка. Опа. Покльовочка, покльовочка. Але, напевно, що там нічого немає, на жаль. Неодноразово покльовувало. Так, пусто. Ловлюємо кашку, точніше додаємо і закидаємо. І рибка відчувається відразу. Так веде в сторону, нічого собі. Що це, плотва чи що? Ну так. Це така вже крупніша плотвичка. Так. Ще зараз закинемо. Опа. Зразу відчувалося такі вдарчики хороші. Супротив давало воді. Я вже думав, що можливо там щось таке побільше, краще. Але так, також цікаво і плотву половити. Таку погоду, таку пору. Так, знову відчувається рибка. Ну, це, напевно, менше за розміром. Опа. Ну, в принципі, також така не прям маленька плотвичка. Стає покльовочка. Опа, думаю. Ну, що, знову нічого немає.
Так, знову є ударчики на цей самий спінінг, що тільки що перезакинув. Що вийде з цього цей раз? Буде з рибкою чи переклює? Так, поки очікуємо, якраз ще один вирішив перезакинути. Тут уже пусто. І гачок пустий. Ну і, звісно ж, годівничка. Так, три піночки одягнемо. Якісь легенькі-легенькі покльовування є все-таки на тому спінінгу. Хотілося б більше конкретики, чітких ударів. Ну що ж, помаленьку риболовля підходить до завершення. Риболовля, в принципі, вийшла непогано для такої пори часу. Ніколи раніше в житті взагалі не ловив в такий період часу пізньою осінню. Сьогодні видався такий більш тепліший деньок, тому вирішив вибратись, перевірити, що да як. Ну, рибки трошки зловили, засолити буде що. Тому, в принципі, риболовля вийшла непогано.